Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. На незаконному збагаченні на мільйони доларів викрили депутата Рівненської облради і посадовця Поліського регіонального офісу лісів України Віталія Суховича. За даними Офісу Генерального прокурора, під час обшуків у нього вдома, на роботі й у родичів знайшли гроші в національній та іноземній валюті на загальну суму майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. До того ж, посадовець має земельні ділянки в Рівному, які зареєстровані на наближених до нього людей, та він організував будівництво котеджів. Що ж, непогано так він збагатився за часи перебування на посаді. Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування, він встиг незаконно збагатитися на мільйони доларів, повідомляють в Де Бе Ер. От дійсно цікаво, скільки це потрібно розкрадати та, ймовірно, займатися корупцією і взятками, щоб так наживатись на посаді. Це космічні суми. Невже до цього моменту цього ніхто не міг зупинити, просто вражає. Крім того, за даними Де Бе Ер, під час слідчих дій у підозрюваного виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі Audi кю вісім, Mercedes-Benz джі ел і триста п'ятдесят і, бі ем дабл ю ікс п'ять, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки Patek Philippe, виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з шістнадцятьма магазинами до нього із патронами. Добре, ще машини, готівка, це можна прийняти, адже всіх корупціонерів так затримують, але злитки золота, ну це вже переходить усі межі, які можна уявити, просто злодій. Повідомляється, що посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Надіємось, так воно і буде без жодних поступок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.